З початком повномасштабної війни один з моїх кращих друзів вступив у лави ЗСУ. І тепер я, так само як і він, проходжу службу в 45-й окремій артилерійській бригаді імені генерала Мирона Тарнавського. А зараз я вам трішки розповім про те, яким чином мені вдалося потрапити саме в той підрозділ, пов'язаний з безпілотними літальними апаратами, якими я хотів займатися. Пройшов так звану співбесіду. Було сказано, що так, ми готові прийняти тебе в лави нашого підрозділу, поїхати в ТЦК, пройти ВЛК і відправитися на навчання, щоб в подальшому успішно потрапити в обрану мною бригаду. Усі базові речі, які потрібні для проходження служби, вони нам були видані в повному обсязі. Всі хлопці, дівчата, які були зі мною в взводі, вони потрапили саме в ті бригади, куди вони збиралися. Мариновані шампіньйони, тушену картоплю з м'ясом. Правильне рішення, прийняте запізно, воно вважається неправильним. Отож, якщо ви готові доєднатися до лав Збройних сил України, щоб боронити нашу державу, вступайте в ряди Збройних сил України, зокрема 45-ї окремої артилерійської бригади імені генерала Мирона Тарнавського. Про те, як це зробити, ви можете дізнатися в описі відео, яке знаходиться нижче. Контактуйте рекрутерів, вам все підкажуть, розкажуть і <laughs> ну, підкажуть, розкажуть. Заново переписати.
Не, супер. Я думав, не зрозумію.